Всім привіт, дорогі друзі, з вами я Tiger, і ми продовжуємо грати в гру під назвою Score Hero. І так, у нас тут на попередній серії ми пройшли рівні з 21 по 32. Сьогодні, напевно, ми завершимо сезон. Перейдемо до третього сезону, але... Ну що ж, починаємо матч проти Малаги. Я не знаю, чим він закінчиться. Ну, але надіюсь на краще, звичайно. Так, потрібно буде якось по-іншому зробити. Так, отак от. Краще буде. Передача ще одна. Тут також. Тут на хід. І тут чудова передача. І все, маємо завершувати. Ой-ой-ой-ой-ой! Це ж треба, тут поперечка рятує команду наших суперників. Ай-яй-яй, занадто сильна передача. Не вдається щось нашій команді заволодіти як слід м'ячем. Так, тут ще передача. І тут чудово на нашого гравця, і потрібно тут завершити чудово 1-0. 1-0. Ну і тепер потрібно якось скористатися цією перевагою в рахунку. Тут пішли наші хлопці. Цікаво, чи можна віддати ще одну якусь передачу. Тут чудово. І в дальній кут чудово. Прекрасно. Просто неймовірно. Альмувалад забиває, хоча я не пам'ятаю такого гравця в Альмерії. Тож, давайте зараз глянемо на всі голи. Звичайно, більш-менш непогано. Ну, йдемо далі. Потім отримаю. Потім все зробимо. Матч проти Гранади. Так, тут, по-моєму, потрібно головою згилити м'яч. Так і є, чудово. Не головою, але гольову передачу потрібно було віддати. 1-0 перемога мінімальна.
Дійсно, наш гравець все більше і більше росте. Можливо, пам'ятаєте цей неймовірний удар ножничками матч проти Барселони. Тоді ми програли 2-4, але все одно. Гравець наш доволі таки серйозно показав себе. І матч чемпіонату світу — це відбірковий матч. Тобто, якщо попередній раз це був товариський, то це вже дуже серйозно. Відбірковий матч проти збірної Словаччини. Там 0-1. А ні, 1-1, вибачаю. Словакія вийшла вперед, але шикарний гол від Тимощука. І зараз виходить наш Tiger на футбольне поле. Тут подача. Шикарно. А можна пробити? Ні, не можна. Не можна, на жаль. Хоча б був би просто неймовірний гол, чесно кажучи. Якщо б забив Юрій. Якщо б забив Tiger в цій ситуації, може зараз заб'є. Так і є, забиває. Прекрасний гол. 2-1 наша команда перемагає Словаччину, вибачаюсь. От. Наступний матч проти Малаги. У нас, нагадаю, у попередній серії звільнили тренера. В чому то проблема є? Причому величезна. Ой-ой-ой. Хочу, щоб отак забив! Ох ти! Ви подивіться на цей удар шикарний. Так, ні. Давай, хлопче. Прекрасно! 1-0. Так, і що зараз хоче зробити воротар? Ні, тут віддаємо, тому що я ризикувати не хочу. Тому давайте просто зараз на короткому пасі відіграємо. Прекрасно. Удар здалеку знову. Та ну! Ой-ой-ой-ой-ой. Який класний момент, ну. Все, пішов. Ну, добре. Хороша тут передача. І що тепер буде? Ну, нічого не буде. З цього всього. Куди ти так далеко м'яч відпустив? Ой, оце навіть краще було, ніж попередній раз. Так, давайте сюди віддамо. Поки що в зоні захисту розподілимо м'яч. Ох ти, блін. Який невдалий момент. Отут хороша передача і можна забивати удари неймовірно, боже. Який же це неймовірний був гол.
Почекай. Так, ну, тут у нас з підкату ми якось виберемось. Головне зараз, щоб це було спокійно. Ой-ой-ой-ой-ой, ну як же ж це круто, як же ж це круто. Подивіться, що Альмерія зі своїм суперником робить. Хоча хотілося б, звичайно, в пас відіграти. І тут ще. І Tiger давай, це неймовірно. Це просто неймовірно. 3-0 хет-трик нашого гравця. От. Нове досягнення. Герой з хет-триком. Ну. Новий тренер. Впевнений, що ми закінчимо сезон добре. Не знаю, чесно кажучи. Не знаю. Хотілося б, звичайно, але це маловірогідно. Ой-ой-ой-ой-ой, занадто сильно я подав в цій ситуації. А тут, ну що мені зробити? Ну, от я, чесно кажучи, не знаю. Ну куди? Ну як? Ну чесно. От як той гравець зумів. Ну чому ти навіть не стрибаєш? От я не розумію. Я чесно таких гравців просто не розумію. Ну. Ай, блін. Коротше, робимо так. Все, не морочимось. Хоча там далі дуже все серйозно. Ой-ой-ой-ой-ой, що робиться? <laughs> Просто гляньте. Це неймовірно. Це просто неймовірно. Це не просто шикарно, це прям неймовірно. Так, тут хороша передача, але продовження немає. Хоча ні, є. Ось така от. Ось таке от продовження, це просто неймовірно. Просто неймовірний гол. Ще раз давайте глянемо. Не на три зірки, звичайно, але... Ну гляньте, гляньте просто на цей гол неймовірний. На кінець то хтось не боковими ножничками пробив, а реально ножничками пробив. Давайте ще раз поглянемо. Ось ця подача закручена, неймовірна, на голову нашому гравцю і удар через себе. Просто шикарно. Три рівні нам залишається, думаю, ми встигнемо. Реал. Матч проти Реала. Не потрапимо в чемпіонат Європи, тим більше програючи 2-0. Тут який красивий гол. Це реально круто. Так, я так бачу, нам потрібно зараз зі штрафного забити. Ой-ой-ой-ой-ой.
Отак от. Отак от. 2-1 ми програємо. Але не менш гол шикарний. Ну, от бачите, я казав, що ми не потрапимо на чемпіонат Європи. Я маю на увазі от в чемпіонаті Іспанії. Отож, я так бачу, ми вже перейдемо в інший клуб, тому що вже якісь договореності є, але в якій я ще не знаю. 0-2 вже. Зараз давайте глянемо на другий гол. Ну, такі голи. Пенальті. Пенальті. О. Що це таке? <laughs> Що за безпреділ? Так. Тут потрібно на воротаря подати, буде цікаво, якщо він заб'є. Ну, блін. Ну як? Слухай. Як ти відбиваєш, а? Ну чесно, ну. От як? Ну як? Ну це ж неможливо просто. Добре, зараз глянемо відео. Що ж, продовжуємо. Я не знаю, що зараз буде. Є. 1-2. На щастя. Давайте туди подамо. Чудово! Прекрасно. Воротар забиває. Неймовірно. Але 2-2. Це, звичайно, проблемки. І останній рівень. Думаю, ми маємо його пройти. Останній рівень. Матч проти Барселони. Останній матч наш за команду Альмерії. Можливо, ми колись повернемось туди, але поки що у нас туди немає шансів повернутися. Ну, я маю на увазі, що поки що ми туди не повернемось. Ах, красава. Але я хочу на три зірки. Ну, хоча б на дві. Та куди? Ну, ладно, ну добре, да, нехай. Все. Завершено сьогодні. Давайте відкриємо все ж таки третій сезон. Ну що ж, вітаємо вас, третій сезон відкритий. І у нас тут два вибори: був Гранаду і був Вільярреал. І, звичайно, вибирав Вільярреал, тому що, ну, куди в Гранаду йти? Гранада ще гірше, ніж Альмерія. Так що краще я піду в Вільярреал.
Ну і все на цьому, дорогі друзі. Дякую вам за увагу. Ставте великі пальці вгору, коментуйте, можливо, що потрібно пограти. Ну, поки що все. Дякую вам за увагу. Всього доброго, па-па. Нехай щастить завжди. Обов'язково.